Мікс дитячої білизни BONDS Ceorge, боксерочки 14-16, 100% котон, 8-10, 13-14, такий набір трусиків, боксерочки. Тут ще є також білизна OVS, Primark. Ось такий набір іде трусиків 4-5, лосинки, набір маєчок, набір трусиків 8-9, такі з шортиками, 7-8, топ, такий набір трусиків. Також іде набір боксерочок, 12-13 іде набір трусиків, також іде набір трусиків, 13-14, 11-12 набір трусиків, 10-11, 8-9, ось такі йдуть бюстики, набір маєчок та трусики 5-6.